Справжній скарб. Замість розбитого телефону Євгенові невдовзі купили айфон з найновіших моделей. Такого не було ні у вчителів, ні навіть у директора. Хлопчик із задоволенням хвалився новою іграшкою. Дивіться, який здоровенний екран. А знаєте, які круті в нього камери? Він навіть вночі може класно знімати. А який акумулятор потужний, відео можна дивитися хоч цілий день. І в такій якості. І що? Скептично підморгнув Бодя. Як що? Це ж найновіший із айфонів. Та вже ні. Тиждень тому вийшов наступний, уточнив обізнаний професор. Техніка, то ж таке діло, оновлюється мало не щодня. Зате в нашій школі найкрутіший телефон мій. То й що? Нічого ви не розумієте, Євген аж ногою тупнув з пересердя. Та ви мені просто заздрите. Він очікував, що всі почнуть у захваті підстрибувати і просити подивитися, а вони наче знущаються з нього. Проте того дня капосна зелена зміючка, заздрість, таки знайшла доріжки, як проповзти до класу. На математиці Світлана Романівна викликала до дошки Бодю, Єву і Валеру. І хоча всі троє впоралися із завданням, похвалила вона чомусь усіх, крім Боді. Йому просто наліпили в щоденник золоту зірочку і поважно кивнула, мов дорослому. Бодя вже чув щось трохи неприємне, але воно було майже непомітне, і невдовзі він просто про нього вже забув. Потім Едик і Рудик на уроці фізкультури крутили сальто. Щастить їм, їхній тато тренер, а вони ходять на акробатику. І тут трохи повненькому Боді стало вже відчутно неприємно. Тато в нього професор, причому справжній, в університеті, але щодо сальто не майстер. І шахи Богданові тільки були цікавіше за біг, стрибки чи щось таке. Але коли інші хизуються силою і спритністю, прикро почуватися так, ніби пасеш задніх. І вже геть добив Бодю урок музики, на якому хлопці і дівчата класу відбирали до шкільного хору. Вчителька музики молоденька і весела пані Елла по черзі просила всіх працювати всього один звук «А». Підлаштовуючись під звучання піаніно із любові до чудової вчительки всі старалися як могли. Особливо Бодя заголосив так, що бідолашна Елла аж смикнулася, а потім сказала: «Усім дякую, ви старалися, були неймовірні, а на хор я запрошу Валерика, Костю, Марго і Єву». Це чому? Обурився Бодя. Я ж співаю голосніше за всіх. Сонечко, тут не в гучності справа, відказала Елла, а в здібностях. Боді тоді було вкрай прикро. Таке почути з пелюшок йому казали, який він здібний, і раптом в один день усе перевернулося догори дригом. На якійсь там музиці він уже не геній і в всякому разі не визначний. Даня помітив, як слухнянів Бодя. Ну чого ти надувся? Як мене теж, тут мене теж не вибрали, зате ти краще за всіх знаєш українську. А про математику я взагалі мовчу. І ще знаєш цілу купу всього, в науці ти точно перший у класі. Правда? Звісно. А чого ж тоді Світлана Романівна мене на математиці не похвалила? Але ж вона дала тобі золоту зірочку, за словами підбадьорила Єву і Валерика. Вони ж зазвичай у математиці не дуже, а сьогодні впоралися. То їм треба було щось таке сказати, щоб вони й далі продовжували в тому ж дусі.
Моя бабуся називає це стимул. Ось, коли раніше не виходило, і раптом ура, і похвалять, і то вже така перемога. Їм набагато важче було заробити свої зірочки, ніж тобі зі своїми здібностями. Бодя полегшено видихнув та про всяк випадок уточнив. Але воно мені теж з неба не падає, я вчу. Тому Світлана Романівна тебе як в приклад усім ставить, усміхнувся Даня. Тепер уже Бодя засяяв, як справжня золота зірочка. Самооцінка, яка була впала, знову відновилася. Тим часом у дівчат розігралася власна драма заздрощів. Марго прийшла у такій гарній мережевій блузці, дівчата аж завмерли від захвату. Сьогодні вона як ніколи нагадувала справжню акторку з театру. Соня навіть виголосила, що Марго схожа на прекрасну казкову принцесу, сама досконалість, і Маринка з нею погодилася, і всі дівчата, хто там стояв. Проте серед захоплених очей була й одна пара сумних, що аж наливалася слізьми. Соломійка, хоча й мила і симпатична дівчинка, часом не подобалася собі. Подумки порівнюючи себе з іншими, їй видавалося, ніби щічки в неї повнуваті. Ніби щічки в неї повнуваті. В неї взагалі вага могла бути і меншою. Вона соромилася власної зовнішності та намагалася не потрапляти в такі ситуації, де треба було бути гарненькою. Маринка помітила, що з подружкою щось не так. «У тебе щось сталося?» «Нічого в мене не сталося, дайте мені спокій», – відповіла Соля таким голосом, що було ясно, що насправді все-таки трапилося. «Соломійка, я ж бачу, щось не так», – обережно зауважила Маринка. «Ну то й що тобі до того? Іди милуйся своєю казковою принцесою, а мене навіть не бачить ніхто, наче я не існую. Мене вдома кличуть, знаєш як? Пиріжечок, це жах, вона принцеса, а я пиріжечок». І сльози покотилися Соломійчиними щічками. «Слухай, ти моя найкраща подруга, і вдача в тебе така, що всім до вподоби. Наче ті пиріжки. Може, тому тебе так і називають, а не через зовнішність. І родичі, знаєш, я певна, вони не хотіли б тебе скривдити, просто не розуміли, що в тебе таке прізвисько зачепить. Ти їм скажи це завжди краще поговорити, бо як не знають, так і не виправляться. Але в мене правда щоки», – схлипнула Соломія. «А в мене що? Не щоки?» – підморгнула Маринка. «Дивись, такі самі». Вона дістала люстерко і присунулася обличчям до подружки. «Ось бачиш?» «Бачу», – не вгавала та, тичучись у своє віддзеркалення. Ніс кирпатий, очі малі, і вони просто сірі, а в Марго носик маленький, оченята сині. А от я бачу геть інше. Очі в тебе зі срібними промінчиками, губки пухкенькі, дуже гарні, а от коси найдовші у нашому класі. Я б теж хотіла такі густі товстенькі.
Оце вперше слова "товстенький" звучить як комплімент, засміялася Соломія. Невже ти правда вважаєш, що я гарна? Звісно, звісно, ти по-своєму, я по-своєму. Ти не порівнюй себе з кимось, а згадуй, що в тебе особливого. Нарешті завершився той день заздрощів, і ввечері двійнята мали нагоду поговорити з бабусею про це малоприємне відчуття. Кінець.